Внесенням двох прапорів – державного та бойового прапору полку зв'язку почалися урочистості в музично-драматичному театрі з нагоди святкування Дня захисника вітчизни.
У цей день ми з вдячністю згадуємо та вітаємо всіх тих, хто причетний до захисту національних інтересів, безпеки держави. Ми відзначаємо День захисника вітчизни як символ нескореності нашого народу, незламності духу та віри в перемогу, готовності боротися проти гноблення та насильства.
Усіх захисників вітчизни привітав міський голова Олександр Соколов.
Я хочу сердечно от имени территориальной громады города Чернигова, от городского исполнительного комитета, городского совета сердечно вам пожелать крепкого здоровья, уверенности, силы духа, терпения и всего то, что наметили себе, обязательно пускай оно будет в вашей жизни. Мира вам, счастья в семьях, любви, доброты, внимания, уважения окружающих. С праздником вас!
Кращих військових, які захищають країну сьогодні, нагородили грамотами за особливі заслуги перед батьківщиною. Після чого на сильну половину людства та гостей свята чекала концертна програма.
Сьогодні в цьому нашому урочистому концерті на сцені будуть працювати воїни. Це військово-музичний центр з усім своїм творчим потенціалом.
Військові спільно з міським управлінням культури вітали захисників співами та танцями.
Чернігівських солдатів та ветеранів війни вітали з Днем захисника вітчизни у міському палаці культури. Найкращі отримали відзнаки. Молоді військовослужбовці вважають, що 23 лютого – це свято ветеранів війни та тих, хто служив в армії.
Это как бы память о людях, которые прошли через войну. Для меня это как бы честь вообще быть военнослужащим, то есть относиться к людям, которые защищают, служат.
Этот праздник для тех, кто был военнослужащим, тот, кто есть военнослужащим, и для тех, кто будет когда-нибудь военнослужащим. Дедушка служил, отец служил. Я сам считаю, что нормальный мужчина в наше время должен нести службу и пройти через это сам.
День захисника вітчизни для військових дуже важливий. До цього свята вони щороку старанно готуються, каже начальник штабу навчального циклу військової частини Т-0500 Сергій Крисін.
Празднуем торжественно в Міському палаце, в первую очередь. У нас было торжественное построение на плацу, выводились праздничные приказы. Командир части поздравлял. Приехал, скажем так, начальник управления СКИФа, полковник Жгунов, то же самое, поздравить от имени главы администрации с этим праздником.
Чернігівських солдатів розважали співаки з місцевих університетів, танцюристи та театр тіней.
To the dreams I'm living in my head.